Показали небачений розмах. На Росії прийшов великий парад до Дня перемоги. Почалося усе дійство із ходи піших колон військових. А ось так Друга армія світу маршує в Україні.
шестнадцатая отдельная бригада специального назначения Западного военного.
Всієї могутності Росії із технікою, аналогів якої немає, не вистачило, аби її показати. Гордо їхав лише раритетний Т тридцять чотири, причому в єдиному екземплярі.
На Красной площади парадные расчеты механизированной колонны.
Обійшлися і без традиційної повітряної частини. Пілотів нібито не хочуть відволікати від участі у війні.
В небе пятерка вертолетов Ка пятьдесят два «Аллигатор».
До слова, у Києві парад російської техніки був у рази більший. Щоправда, є одне але. А поки живий Путін таки спромігся вийти на люди, ще й зібрав біля себе масовку лідерів дружніх країн.
Над подвигом и жертвами победившего поколения – это тоже преступление.
В останній момент приїхати на шабаш погодилися очільники Вірменії, Киргизстану, Туркменістану, Казахстану та самопроголошений президент Білорусі.
Откровенный реваншизм тех,
Свою промову на параді російський диктатор почав із цинічної заяви: проти Росії розв'язали справжню війну.
кто собрал для этого неонацистскую нечисть со всего мира. Их цель, и здесь нет ничего нового, добиться распада и уничтожения нашей страны, перечеркнуть итоги Второй мировой войны.
Нинішній парад перемоги став найкоротшим за останні двадцять років, тривав всього сорок п'ять хвилин. І показати нічого, і нових перемог, якими можна було б вихвалятися, немає. Покричали «Ура!», на тому й розійшлися.
Россию за наши доблестные вооруженные силы, за победу! Ура!
В інших російських містах паради чомусь скасували, тож спостерігати за дійством там могли лише з улюблених екранів, а жителі Санкт-Петербурга, схоже, навіть змогли потрапити в майбутнє, бо ж для них військові маршували під українські пісні.
Да, блядь, девятое мая.
Да, нет слов.
Тим часом наші прикордонники по-своєму привітали зі святом своїх білоруських колег. Катерина Шевчук, Давід Авершин, новини тридцять третій канал.